Товариш, як відчути товариша поруч зі мною або все людство, щоб це привело мене до відчуття Творця. Рав усі закони, умови, які Тора ставить перед нами. Даються лише для того, щоб розкрити нам усі органи чуттів. Таким чином, щоб ми змогли відчути Творця і бути якомога ближчим до нього. Так? Тож, а як полюби ближнього свого, як самого себе, розкриває відчуття Творця. Ра ближнього свого як себе, це каже мені, що я повинен любити. Uh, uh, et, et, et усіх. Так що. Так як я люблю себе, це також. В, ло, Умова геть не зрозуміла. Це перша друге. як я взагалі можу ставитися до всіх людей. Яких я не бачив. О, там не відчуваю. Ті мільярди людей, які знаходяться ось так і живуть. Творець дав їм життя. Дав їм не життя, він творець, але як я повинен прийти до стану, що я люблю їх. Що моя любов до них охоплює їх і приводить їх до того, щоб бути разом в одній спільноті, в одному людстві, через те, що я Охоплю їх своєю любов'ю. А для чого, по те? Для чого мені потрібно любити все людство? Ось так. Охопити любов'ю, обіймами. І Равно він власне пояснює нам полюби ближнього своє як само себе. Я повинен так ставитися до до усіх тих, хто живе в світі. Питає, а де творець розкривається? Правильно и полюблужнилось самому себе. Рав він нам не обіцяє, що раскрывается. Рав весь цей принцип, принцип творец дав нам як створенням. Закон цей умову, цю Цю вимогу, що ми так зобов'язані існувати, так весь принцип, наскільки я розумію це, тому що творець заповідував нам заповідь, звісно кажу. То що я це роблю не через любов, а оскільки творець заповідав. Рав, так, Питаю, так що власне творець хоче від мене зусилля, які я докладу? Чого він очікує від мене любити весь світ? Раф, творець хоче, щоб я прийшов до. Любові до усіх. А я здатен прийти до любові до усіх. Рав, якщо творець зробив тебе, він, звісно, ж дав тобі те, що ти здатен виконати за твоєю природою. Питай, що відносно любові до творця? Я не зрозумів. Товариш, полюбив ближнього, я свого творець чекає, щоб я любив ближнього, весь світ, все людство. А що з ним? Творцем Петер? Так. Звісно, також. Тому що в цілому вся любов, яку я розвиваю відносно всього творіння, зрештою. Powraca do twórca.